Отже, на календарі 15 березня, тож про важливі події, що сталися, і особистостей, які народилися саме цього дня у різні роки, дізнаємося з традиційної рубрики «День в історії».
98 років тому в Запоріжжі розпочалось будівництво Дніпровської ГЕС. Ідея звести одну з найбільших гідроелектростанцій України виникла ще у XVIII столітті. До будівництва були залучені іноземні корпорації і фахівці. Спорудження греблі завершили за 5 років. Під час Другої світової війни Дніпровську ГЕС підірвали за наказом Сталіна, і повністю вона була відновлена лише в 50-х роках. У 2000-х станцію модернізували. За час повномасштабного вторгнення вона неодноразово зазнавала російських атак. 15 березня 1939 року Карпатська Україна проголосила свою незалежність від Чехословаччини. Це сталося на першому засіданні Сойму. Тоді також була ухвалена Конституція, затверджені українська мова як державна, синьо-жовтий прапор і національний гімн «Ще не вмерла України». Президентом держави в результаті таємного голосування обрали Августина Волошина. Сьогодні Всесвітній день прав споживачів. Дата приурочена до виступу президента США Джона Кеннеді у Конгресі в 1962 році. У своїй промові політик вперше окреслив права людини як споживача та ухвалив відповідний документ. У ньому були визначені чотири основні права – на інформацію, на безпеку, на вибір і право бути почутим. Уже 1985-го Генеральна асамблея ООН затвердила керівні принципи для захисту інтересів споживачів. Цього дня 2006 року була створена Рада ООН з прав людини. Її штаб-квартира розташована у швейцарській Женеві. Ця організація є допоміжним органом Генеральної асамблеї, здійснює загальні дослідження, готує рекомендації та проєкти міжнародно-правових актів у сфері захисту прав людини. 15 березня 2011 року розпочалась війна в Сирії. Акція протесту у столиці країни Дамаску проти режиму Башара Асада переросла в сутички між різноманітними повстанськими угрупованнями та урядовими силами. Війна в Сирії забрала життя понад півмільйона людей. Ще понад 12 мільйонів осіб вимушено покинули свої домівки. У грудні 2024-го сирійська опозиція увійшла до Дамаска і проголосила падіння режиму Башара Асада. А яким буде 15 березня 2025 року, залежить від кожного з нас.